Мир вам, доброго суботнього ранку, дещо морозного, але це вже останній січневий день сьогодні. Тому хотів би запросити далі продовжити роздуми над Євангелієм від Луки і ту історію, яку тиждень тому роздумували про багатого начальника. Ми говорили про те, що він прийшов до Ісуса з запитанням, що необхідно для того, щоб вічне життя вспадкувати. І Господь звернув увагу на закон Божий, на заповіді. І з десяти заповідей він почав якби в приклад приводити лише ті, які стосувались до ближніх. Це не чини перелюбу, не кради. І юнак заперечив, що він з юнацтва, ну, з юності виконує ці заповіді. Але Ісус каже, що в нього є та ті речі, які йому не дос-, ну, якби говорить про недоліки. Господь каже, одного тобі бракує. Тобто це було, на думку Господа нашого, недосконалим виконанням тих заповідей. Взагалі, якщо говорити про десять Божих заповідей, про закон, то ми знаємо, Біблія вказує, що вони відображають характер Божий, вони відкривають сутність Бога милосердного, доброго, справедливого. От. І тому Ісус пояснює, що, пояснює юнаку, що для того, щоб досконало виконувати ці заповіді, от в його випадку йому необхідно йти, от запрошує його йти за, за ним, поставити майно, якби якісь такі фінансові переваги, поставити другорядним. А першо, в першу чергу от, поставити питання вірності Богу, служіння Богу на головне місце. І сьогодні з двадцять восьмого тексту, продовження цієї історії, декілька текстів хотів би також, щоб ми пороздумували. І промовив Петро: ось усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. А Ісус відказав їм: по правді кажу вам, немає такого, щоб покинув свій дім, або дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей ради Божого царства, і не одержав би значно більш цього часу, а у віці наступнім життя вічне.
Е, ну, такі цікаві відповідь дав уже учням. Юнак не зважився на цей крок. Е, він повернувся засмученим. Христос е, з жалем констатував, що багатим людям, які покладаються на багатства, які мають статки і дуже цінують цим, їм важко війти в життя, важко війти в, в Боже Царство, стати громадянами Божої країни. На жаль. <clears throat> Хоча дуже багато людей багатих служили Богу і щиро служили Богу, і були Божими дітьми. Але не кожен може поставити багатство другорядним. Учні, Петро, якби від імені учнів, задає запитання, що ми ж усе залишили, от в них, можливо, не було таких багатств великих, як в того юнака, того начальника, але, каже, ми пішли за тобою. А Ісус говорить такі слова і згадує, що нема такого, що покинув свій дім, або дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей ради Божого Царства, і не одержав би значно більш цього часу, а у віці наступнім життя вічне. Е, ну, якби е, тут, знаєте, таке важливе, важлива істина, як на мою думку, про те, що багато людей теж не, не наважуються йти на такий крок. Тобто, часто люди кажуть так: віру батьків не можна змінювати. Так вірили мої батьки, так вірили мої діди, там, і це правильно, неправильно, це святиня, до якої не, апріорі не можна підходити, що там щось, я буду щось змінювати. Це наш, наша культура, наш народ, наші традиції. Може, вони щось і неправильно, але це наше. І я повинен це зберігати. І це, знаєте, сприймається, ну, як аксіома. Але Ісус Христос говорить про протилежне, кардинально протилежне. Він говорить про те, що потрібно зважитись на оці зміни, на те, що Бога потрібно поставити на перше місце. Там є от в Євангеліях тексти, де він говорить, що е, він при, при, прийшов в цей світ принести не мир, а меч і розділення, що в одному домі е, розділяться самі рідні люди. Розділ, принесе, от присутність Ісуса принесе розділення. От дуже рідко буває, що, ну, якби, Всі це сприймають, от правду Божу. І Ісус Христос не задовольниться, коли, ну, якби, людина десь там частково йде на якісь поступки. Що от я приймаю Євангеліє, але не все. Я можу прийняти якусь частинку. А от інша частинка, ну, Боже, вибач, в мене е, мої рідні, моя сім'я, мої самі близькі люди, вони це не сприймають. Я не можу заради, заради якби, миру, злагоду в родині, я не можу тобі бути якби, слухняним у всьому. Тому Слово Боже каже, що Господь наш і Бог також, <clears throat> Він свідчить про те, що Він ніколи не прийме таке половинчате служіння, не до кінця. Тобто, я щось трошечки приймаю Твоє слово, але в певних питаннях я все одно буду вчиняти по-своєму. Я не можу тебе бути тобі слухняним до кінця. Бог ніколи не прийме. Або людина зважується стати на шлях послуху, і це буде свідчити про те, що вона любить Бога і, і слухняна Божим вказівкам, або Бог не може, тобто присутність Божого Сина, присутність Господа нашого Ісуса Христа лише тоді, коли людина наважується на цей крок. І часто це приводить до того, що Бог не закликає проявляти якусь неповагу до рідних. Навпаки, там ми читали цю заповідь «Шануй батька, матір», але він каже, нема такого, інколи трапляються так, що рідні ставлять ультиматум. Якщо ти будеш вірний Божим заповідям, то ти нам не, то, то ти маєш, ну вони говорять, що тоді все, стосунки розриваються. І не від нас це залежить. Тобто, якщо людина захоче бути вірним Богу, вона втратить стосунки з самими близькими і рідними людьми. Але Господь говорить, що нема такого, що залишив, да, що майно, дружину, братів, батьків, дітей, ну, саме, самі близькі, заради Божого царства, і не одержав би значно більш цього часу. І, а тим більше в віці наступнім. Е, <clears throat> досить така складна, я би сказав, можливо, істина. І дещо раніше в Євангелії від Луки описується, що Ісус, коли починав проповідь, Він, восьмий розділ, Сталося, що після того проходив містами та селами, проповідуючи та звіщаючи добру новину про Боже Царство. І з ним дванадцять були, та дехто з жінок, що були вздоровлені від злих духів і хвороб. Марія Магдалиною звана, що з неї сім демонів вийшло, і Іванна, дружина Худзи, урядника Іродового, і Сусана, і інших багато, що маєтком своїм їм служили. Колись один і прийшов і із тих, хто слухав Ісуса Христа, і сказав, що він хоче йти за ним, бути учнем Його. Господь йому якби попередив, каже, лисиці мають нори, птахи небесні мають гнізда, а сину людському нема де й голови прихилити. Тобто він попередив про те, ну, яким шляхом йому доведеться йти. Але в, в той же самий час ми читаємо, що е, хоча ті люди, учні, дванадцять учнів йшли за, за Господом нашим Ісусом Христом, от, вони були переважністю прості рибалки, от, вони не були багатими. Йшли деякі жінки, які були, написано, не самої такої, ну, поважні в суспільстві, да, були вздоровлені, були вздоровлені, от, були від, визволені від злих духів і хвороб. Марія Магдалина, яка мала не саму кращу там репутацію в суспільстві, але Бог її вирішив її проблему через свого сина. Син Божий допоміг, визволив. І от, знаєте, оця щира віра таких людей, і там написано навіть були, була от дружина урядника, дружина Худзи, урядника Ірода, тобто її чоловік в уряді працював, але от її, скажімо, те, що Господь помилував, послужив, визволив від хвороб, настільки це вплинуло, що вони, написано, ці жінки йшли за учнями і служили своїм маєтком. Тобто піклувались. Бог таким чином піклувався про свого сина і про його учнів, про їхні потреби. І Господь каже, хоча й залишиш, хоча і дім залишиш, але будеш мати все необхідне. Будеш мати все необхідне. Він запевняв своїх учнів. Разом з тим, багато людей, тисячі народу ходили, слухали нашого Господа, його проповідь, його настанови. Цей восьмий розділ, він багато притч, прикладів таких описує. І от далі написано в дев'ятнадцятому тексті: до нього ж прийшли були мати й брати його, та через народ не могли доступитись до нього. І сповістили йому: твоя мати й брати твої он стоять осторонь і бажають побачити тебе.
А він відповів і промовив до них: моя мати і брати мої – це ті, хто слухає Боже Слово і виконує. Досить, знаєте, я би сказав так, ну, напевно, досить така нетактовна, груба відповідь. Так? І от як міг так Господь наш, Ісус Христос, висловитись щодо своїх самих рідних людей? <clears throat> Тут слід додати, от в Євангелії від Марка описана ця, коли описується ця історія, от Марк трошки більше деталей дає от цих обставин. Там сказано, що було рідним було сказано, що він, вони якби дізнались, що про нього кажуть, що він несамовитий, і от мама і брати Ісуса прийшли забрати його, прийшли втрутитись в його служіння. От, і Господь не, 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 знаєте, він показав приклад, що самих рідних, самих близьких людей не можна ставити на перше місце е, замість Бога. Саме Бог має бути на, на першому місці. Хоч ми їх любимо, хоч ми їм бажаємо добра, але він досить так відповів, ну, конкретно, вказав, написано, е, на тих, які слухали, і каже, моя мати і брати мої – це ті, хто слухає Боже Слово і виконує. Євангеліє говорить, що Господь наш, в Євангелії Іван, от різні євангелисти, бачите, одні й ті самі обставини описують, і, і Бог якби об'єктивну таку картину нам дає, описуючи життя, земне життя Його Сина на цій землі. От е, одного разу е, ми читаємо, що Євангеліє від Івана, <clears throat> що е, брати його, третій текст сьомого розділу, е, сказали до нього брати його: піди звідси, йди до Юдеї, щоб і учні твої побачили вчинки твої, що ти робиш. Та й кома бо не робить ні, нічого ніхто, але сам прагне бути відомий. Коли ти таке чиниш, то з'яви себе світові, бо не вірували в нього навіть брати його. Звісно, ну, скажімо, брати Євангеліє Євангелисти, вони, починаючи свої розповіді, вони чітко вказують, що Ісус був е, сином Марії, але не сином Йосипа. Тому е, Йосип, Йосипу Бог довірив виховувати свого сина. І часто, в, коли Христос проповідував, йому натякали на його походження. І з такою, знаєте, якби дещо, щоб докорити, да, що от часто слухачі казали, ми діти Авраамові і ми не від перелюбу народжені. Тобто вони натякали на його сумнівне походження. Люди знали, що Йосип взяв Марію, хоча він був, якби, Біблія каже, що він був, боявся Бога, він не хотів знеславити, хотів тайкома відпустити, бо це було проти заповіді. Але ангел з'явився і каже, не бійся прийняти дружину твою, тому що те, те що вона е, чекає дитину, то це, від, е, це буде Божий син. От. І тому Бог довірив свого сина виховання от цьому достойній, благородній людині. Йосип виховував і достойно, скажімо так, піклувався про Божого сина, про Ісуса. Але діти Йосипа, от, які, які, скажімо, виросли разом з Ісусом Христом, з Божим Сином, так? Вони спільно росли, брати Його, вони, написано, не вірили в Нього. Вони скептично доставились до того, що навчав, до його прикладу. От, вони досить так прийшли тоді і, знаєте, прийшли тоді і намагались якось там вплинути на те, щоб Христос змінив свою, свою віру, своє служіння. От. Але Господь дав приклад, і Він не тільки нам говорить, щоб ми не боялися, не боялися бути прикладом для наших рідних навіть тоді, коли вони принципово по-іншому вірять. По-іншому, і вони кажуть, що ми не, не приймаємо це. І навіть намагаються втрутитись, так, в життя своїх ближніх. Господь не лише нас закликає, Він сам пережив це. Він, в нього такі випадки, ну, в нього були такі ситуації. І він змушений був так реагувати. Йому, напевно, боляче було говорити, що моя мама в присутності мами, яка поряд стояла, що моя мама отут, серед тих людей, які слухають Боже Слово, а не ті, які прийшли, а не там, де стоїть осторонь і намагається змінити, відвести від вірності Богу, від послугу тому служінню, до якого Бог закликав свого сина.
Напевно, Марії було боляче це чути, <clears throat> коли її Ісус, якого вона змалечку виховувала, він так сказав про неї, що, що, її, що його... Але знаєте, що цікаво, оцей приклад, оця, те, що Ісус показує нам, що нам важливо зважитись. Христос дбав про свою маму. Дивіться, навіть будучи розп'ятим, заарештованим, він висів розп'ятий на хресті, він, Марія, написано, стояла і плакала там поряд, серед тих, хто дивилися. І він, звертаючись до свого учня, каже: подбай про, про мою маму. Тобто він, знаєте, Слово Боже говорить, що хоча Христос вірив, хоча Він говорив, що згідно Писання Він воскресне на третій день, але дух пророцтва, Біблія вказує, що він не міг бути впевненим на всі сто відсотків, що буде ранок Воскресіння. Він знав, що Бог настільки ненавидить гріх, що коли Божий Син прийняв на себе гріхи всього світу, він не міг точно знати, що цей гріх не розділить його з Богом назавжди. Тому він, якби, не знаючи, чи буде цей ранок Воскресіння, ну, на сто відсотків, от, хоча він вірив в це, але він все ж таки подбав про свою маму і говорить до свого учня, що це твоя мама, подбай про, попросив, щоб він попіклувався про неї. Тобто, якщо Бог буде, ну, якщо Господь допускав, що якщо, ну, я так розумію, що якщо, ну, не, він не зможе вирішити проблему нашу, всього людства, от своєю, своїм подвигом, своєю смертю, і Бог якимось чином іншим буде вирішувати цю проблему, то він таку, якби останнє своє заповіт такий залишив про свою маму, щоб його учень, один із його учнів, подбав про неї. Тоді не було пенсійних фондів, і він от, якби своєму учню, тобто Христос не, ніколи не порушував ту заповідь, яку дав Бог стосовно батьків. Він посправді любив свою маму, але справжня любов – це не значить, що слово батьків треба поставити вище Божого Слова. От, тобто він не дозволив, щоб мама вплинула на його вірність в тому, щоб служити Богу.
йти за Господом. І знаєте, Слово Боже свідчить, що це рішення, це сміливе таке рішення тих людей, які наважуються на такий крок, незважаючи на те, що це самі рідні, самі дорогі їм люди. От, але вони зважуються бути слухняними більше Богу, ніж, ніж навіть самим рідним і близьким людям. От коли самі рідні, близькі люди просять, що ти по-іншому, от так, як ми привикли, так, як ми завжди Богу служили, не змінюй свою віру. Але е, ті люди, які наважуються на такий крок, за, за прикладом самого Господа Ісуса Христа, вони отримують е, добрий результат. Знаєте, після Його Воскресіння, після того, як Він уже, давши останні настанови своїм учням і вознісся на небеса, учні повернулись, і написано, що вони зібрались для молитви. І там перераховується, хто був серед тих учнів. Це перший розділ е, Дії апостолів е, і тринадцятий текст. А прийшовши, увійшли вони в горницю, де й перебували Петро та Іван, та Яків, та Андрій, Пилип та Фома, Варфоломій та Матвій, Яків Алфеїв та Симон Зелот, та Юда Яковів. Вони всі однодушно були на невпинній молитві із жінками, із Марією, матір'ю Ісусовою, та з братами Його. <clears throat> Тому ті брати, які ще вчора не вірили, Біблія говорить, що вони скептично доставили, ставились до світогляду, до проповіді, до служіння Богу, яке звершував Син Божий, Господь наш Ісус Христос. Вони скептично до цього ставились. І Марія, написано, хотіла втрутитись, змінити, бо там хтось сказав, що він несамовитий, що він щось таке навчає незрозуміле. Але після того, як Господь все ж таки на перше місце поставив волю Божу, а не свою, ну, якби, стосунки з рідними людьми, то завдяки цій сміливості його Господь отримав в результаті не лише те, що він залишився Божою дитиною, так, що він залишився Божим сином, що він зміг звершити справу нашого спасіння. Але навіть і ці ж люди, які вчора були ще неслухняні Богу, які не мали віри. Вони, написано, були серед учнів, серед Божої церкви, були на невпинній молитви, і була там і Марія, матір Ісуса, і брати були. Тому нехай цей приклад Господній дасть нам сміливості не лише багатство не ставити на перше місце замість Бога, але і стосунки з нашими рідними, близькими людьми, нам не треба пере, ну, якби менше їх любити, нам не треба менше про них піклуватися. Але справжнє піклування, справжня турбота виражається в тому, що ми є для них прикладом. Навіть коли ми діємо зовсім не так, як вони про нас, як вони нас про це просять. Нехай Господь благословить усіх нас, щоб в цих днях життя, яке Господь нам по милості своїй дарує, щоб ми могли звершувати і своє власне спасіння, йти за Господом, і оцей мир, ця присутність Божого Сина в нашому житті, Господа нашого Ісуса Христа, вона набагато більше значить навіть в цьому житті, навіть серед труднощів, переживань. Його присутність приносить благословіння, радість, повноцінне життя навіть серед труднощів. А тим більше, Господь каже, і життя вічне. Немає такого, хто, хто заради Божого царства залишив би якісь цінності, якісь дорогі нам, те, що нам, те, чим ми цінуємо, так, стосунки, які для нас є найважливішими. Якщо ми навіть це не ставимо важливіше за Бога, то це правильно. І це в кінці кінців принесе благословіння як нам, так і ближнім нашим. Нехай Господь благословить усіх нас, йому лише хай буде повіки слава. Амінь.